Вчорашнє рішення не допустити Бориса Філатова на засідання фракції – це якраз таки вилив.
Бориса Філатова на засіданні фракції.
Тобто цей конфлікт був раніше. Оце просто публічно, знаєте, як виверження вулкана, коли вона всередині іде, іде, а потім іде виверження.
Але в блоці Петра Порошенка пояснювали, що він заяву просто пізно написав.
Тобто це вже був знак. Послухайте, ну це абсолютно...
Я просто говорю про
Я теж люблю цинічний гумор, да, але казати, що людина невчасно написала заяву, тому її не допускають на фракцію, це абсолютно херня, вибачте. Ну просто так не можна робити. Це несерйозно, да, і виглядає абсолютно по-дебільному, ну, в даному випадку. Тобто, якщо вони хотіли Філатова у фракції, не треба було йому дозволяти писати, ну, взагалі мати підтримку блока, він йшов з офіційної підтримки блока, да? Чого ви його підтримали? Ну тоді хай би він йшов як незалежний кандидат. Він все одно виграв би в своєму окрузі. У нього там була дуже серйозна підтримка.
максимальна підтримка, так.
Да, да.
Але він вчора пояснив своє рішення тим, що написав заяву спочатку на вхід до блоку Петра Порошенка, тим, що він заступник голови облдержадміністрації, голова призначався президентом, і з цієї позиції він не може поступити інакше, це було б нечесно, він вступає в фракцію.
Да.
Хоча в нього є претензії до цієї фракції, ну, тобто до того, що відбувається фракція, але він вступає. Потім його не пускають на засідання, я просто вже нашим глядачам, можливо, не всі так слідкують за політичним процесом, як ми з вами, пояснюю, як це все було. Так його не пустили на фракцію, він сказав, я виходжу з блоку Петра Порошенка, при тому фракції офіційно це пояснили, що він запізно начебто написав заяву про вхід.
Так.